Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі 67-й випуск UENN. Сьогодні поговоримо про справжній прорив у місіях Альфи 4.1.1, від засідок і переслідувань до несподіваних порожніх подій. Дослідимо бойові можливості нового Starlancer Tech, броньованого наземного монстра Greycat MTC та вражаючий інтер'єр і зброю Idris-P. І все це доповнимо інформацію від розробників про нові турельні системи, кастомізацію, абордажі та бачення майбутнього флоту у Star Citizen. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. MISC Starlancer Tech – це не просто ще один варіант знайомої платформи, а бойова версія з новим акцентом на командну взаємодію та вогневу міць. Хоча корпус базується на Starlancer Max, зміни видно одразу. Нова компоновка озброєння, оновлений інтер'єр і навіть невеликий ангар зверху. Корабль оснащено турелями різного типу. Пілот має доступ до основного озброєння, а екіпаж до додаткових дистанційних гармат і ракетних платформ. Є й дві великі турелі з ручним управлінням і зброєю п'ятого розміру. Все оформлено в характерному стилі MISC, плавні форми, технічні елементи відкрито демонструються, але без зайвої грубості. Зовнішній вигляд Starlancer Tech агресивний і функціональний. Стелс-обшивка, затемнене скло, червоне підсвічування, корабль виглядає загрозливо. Усередині поєднана зона відпочинку з кухнею, вантажний відсік на 96 СЦУ та простір для транспорту. Вміщається циклон або пара Ф'юрі. Родзинкою став невеликий ангар зверху, якого раніше не було. Тепер корабль може транспортувати малі судна. Це реалізовано шляхом зміни внутрішнього планування. Замість окремих кают більш функціональний простір. На нижній палубі десантна зона з трапом для висадки. Є й невеликий медвідсік, незвична річ для кораблів MISC. Його дизайн чистий, сучасний і виглядає як експеримент компанії з новими форматами кораблів. Кабіна пілотів залишається знайомою: два місця, хороший огляд, місток інтегрований в загальну конструкцію. А нижній бойовий відсік із турелью – окрема зона для стрільця з ефектною анімацією та повним ефектом занурення в бій. Starlancer Tech – це корабль для гравців, які шукають щось між транспортом і бойовою платформою. Він створений для тих, хто грає в команді, кому потрібна гнучкість, місткість і потужний арсенал в одному пакеті. Друзі, коротка пауза. Нагадуємо, що ми допомагаємо зведеному підрозділу Велика Новоселівка закрити борг за систему РЕБ, яку вже використовують у бою. Із 138 тисяч гривень зібрано 101 тисяча. Залишилося зовсім трохи. Реквізити для донату в описі. Дякуємо за підтримку. А тепер назад до всесвіту Star Citizen. Цього разу розробники вирішили вразити нас найбільшим оновленням місії з часів релізу Альфи 4.0. В оновленні 4.1.1 буде додано понад 60 нових контрактів, і серед них місія, про яку мріяв кожен фанат великого корабельного PvE. Місія, яку важко забути і хочеться повторити. Мова йде про полювання на Поляріс. В цій місії фракція Frontier Fighters захопила корабль UE Polaris, який мав з'явитися на Інвіктусі. І тепер ваше завдання повернути його назад, не дати злочинцям утекти до Пайра. Але це не просто один корабль на радарі, це ціла компанія, в якій вам доведеться переслідувати, влаштовувати засідки, шукати по Стентону, супроводжувати інші кораблі та зрештою зіткнутися з Полярісом та його ескортом. Важливо те, що ви не самі. Поруч з вами Хаммерхед від флоту ОЗІ, який може як урятувати вам шкуру, так і потребувати вашого захисту. Класична сцена з бойовика. Ви, союзники, вороги і корабель, який потрібно зупинити. Це не просто місія, це короткометражний бойовик у всесвіті Star Citizen. Але Поляріс лише вершина айсберга. Ще було додано новий тип патрульних місій, які вперше подаються не лінійно, а з рандомним набором цілей. Всього 12 таких контрактів, і видають їх дві фракції: Foxwell легальна і Headhunters більш гнучка в етиці. Вони обидві наймають вас для патрулювання зон, але з різною мотивацією. Foxwell хочуть навести лад, а Headhunters контролювати свій бізнес. І отут починається найцікавіше. Місії не просто змінюються. Ви вирушаєте в точку, і гра випадково обирає одне з чотирьох завдань: знищити ворогів, захистити союзний корабль, пошук і знищення, новий тип місій, де гравець має сканувати простір, щоб виявити, що саме відбувається. І порожня подія. Так, нічого не відбувається. Ви прибуваєте і тиша. Просто космос. Просто сектор без активності. Це зроблено навмисно, щоб створити атмосферу невизначеності і реалістичності. Вперше в Star Citizen місія може бути відсутністю місії або спробою так замаскувати ще один баг. Особливу увагу розробники приділили типу пошук і знищення. Це не просто стрілянина, це дослідження. Ви скануєте кілька зон і шукаєте активність. Це може бути союзний зонд, а може бути зламана станція під контролем ворогів. У деяких випадках після знищення такого супутника до вас прилетять ті, кому він належав, і вони вже не будуть раді вас бачити. Динаміка ситуації – ось що намагаються привнести розробники в звичайний космос. Але і це ще не все. Є й амбуш місій, місії засідки. Вас просять прибути в зону з підвищеним випромінюванням, де вас не виявлять, і чекати прибуття ворога. Спершу прибувають скаути. Вони сканують місце і не виявляють вас, дають сигнал чисто. А тоді вже прибуває основна ціль. І саме тоді ви з'являєтесь в тіні і знищуєте транспорт або лідера. Так, це відчуття як у класичних фільмах. Тиша, чекання і раптова атака. Для PvP і PvE це новий рівень занурення, і з цим типом місій з'являється величезний потенціал. До того ж, у деяких місіях може з'явитися ас-пілот, дуже небезпечний ворог, який не завжди спавниться, але якщо трапляється, це серйозна перевірка навичок. І що найкраще, з них можна здобути нову валюту – Guild Script. Це спеціальні жетони, які використовуються для отримання колекційних нагород і місій. Їх дають лише за перемогу над асами, і вони вже доступні як в якості нагороди, так і частина івентів типу Invictus.
До речі, про Invictus. Цього року захід відбувається в Ерії 18, і організатори зробили великий акцент не лише на кораблях, а й на презентації. Плюс нові навчальні місії з Гілі, відомим з ранніх туторіалів Star Citizen. Це не навчання в класичному розумінні, а серія бойових сценаріїв, які дають відчуття служби в ОЗІ. Вони тимчасові і будуть доступні лише під час Інвіктусу, але вони ще один крок до створення повноцінного досвіду служби в армії всередині гри. І на завершення нові кораблі, нові пакети озброєння, кастомізація, полювання за Guild Script та розробка власного ігрового стилю. Все це в патчі 4.1.1. І якщо вам здалося, що Star Citizen став надто пішим, надто FPS-орієнтованим, забудьте, це космічна опера. Це масив контенту для командної гри, і це найкращий момент, щоб повернутися у гру або зануритися вперше. Далі поговоримо про Greycat MTC. Greycat MTC – це військовий наземний транспорт, створений для фронту, а не для шоу. Він виглядає як зжатий кулак на колесах, масивний корпус, великі шини, важкий передній бампер – усе натякає на те, що ця машина в'їде туди, куди інші навіть не наближатимуться. Його головна задача – підтримка вогнем. Дві гармати другого розміру, які можуть контролювати як пілот, так і стрілець із турелі, дають змогу ефективно прикривати союзників. У критичний момент пілот може взяти керування на себе для прориву або оборони. Конструкція витримана в стилі індустріальний хай-тек, зовнішні бокси для швидкого доступу до спорядження, багажник, зручні бічні двері на рейці. Всередині місця для зброї, броні та технічних модулів. Машина не призначена для великої кількості пасажирів, але компенсує це озброєнням і бронею. Кокпіт поєднує агресивний дизайн і зручність. MTC має маневреність краще за Урсу, хоча за швидкістю приблизно на тому ж рівні. Він трохи менший, але значно міцніший. Чудовий вибір для пересічної місцевості, як от Деймар. MTC – це ідеальний варіант для тих, хто любить заходити в бій з розмахом і рятувати ситуацію, коли все на межі зриву. Тепер поговоримо про фрегат Aegis Idris. Idris – це здоровенна кривава бойова машина, так кажуть самі розробники, і не дарма. Адже для них Ідріс став другим камінцем віри, доказом того, що їх амбітна космічна мрія може стати реальністю. Ще багато років тому цей корабль почали створювати за концептом художника Райана Черча, і це був один із перших великих викликів для всієї команди. Те, як Ідріс здіймався в повітря під час демо з екіпажем на борту, стало моментом істини. Тоді всі зрозуміли, вони здатні реалізувати бачення Кріса Робертса. Ідріс – це фрегат флоту ОЗІ, але не все так просто. Це військовий корабль, але він також був доступний і для цивільного ринку в обмеженій кількості, і це зробило його одним з найбажаних кораблів в Star Citizen. Він досі залишається мрією для багатьох. На борту Ідріса достатньо простору для екіпажу, тривалих патрулів, провізії та обслуговування. Він має достатньо озброєння, щоб знищувати загрози і захищати себе, а також ангар, у якому можуть розміщуватися менші кораблі. Є кілька версій Ідріса, але найвідоміша – це Ідріс P. Буква P означає Peacemaker – миротворець. Це цивільна версія фрегата, яка відмовляється від деяких військових модулів заради збільшення вантажного простору.
Фактично, це величезний літаючий ангар з усіма необхідними функціями для екіпажу. Та попри свою мирну назву, вбивати він уміє дуже добре. На носі велика керована турель п'ятого розміру. До неї додається ще 7 таких самих, розміщених зверху і знизу корабля. Це дає повний огляд і дозволяє відбиватися від ворогів з будь-якого кута. Озброєння за замовченням – лазери, але його можна кастомізувати. Також на борту 4 дистанційні турелі четвертого розміру. Вони краще справляються з маневреними супротивниками і додають ще одну лінію захисту. Щоб ефективно керувати всім цим озброєнням, потрібно щонайменше 12 гравців. Це справжній командний корабль. І так, він стає помітною мішенню. Саме тому на борту є 11 точок для системи ППО, аналогічної тій, яку ми бачили на Полярісі або 890-му Джампі. А якщо вам не вистачає сили, є ще дві можливості посилити Idris-P – комплекти модернізації Idris K і Idris T Kit. Це не окремі версії корабля, а апгрейд-набори, які дозволяють встановити нове озброєння. Наприклад, замінити фронтальну гармату на лазерну пушку 10 розміру. Якщо ви її активуєте, усе, що опиниться на її шляху, одразу про це пожалкує. Також у комплекті нова турель з ракетами, 5 додаткових систем ППО і навіть спеціально чорно-червона розмальовка. Idris T Kit для тих, хто хоче менше гармат, але більше торпед. Торпеди 12 розміру у кількості 20 штук. Вогнева міць серйозна. В комплекті ще один варіант передньої турелі і ще 5 систем ППО, але вже з ракетами. Плюс унікальний зовнішній вигляд. Тепер трохи про інтер'єр. Ідріс – це не просто бойова платформа, а ціла космічна база. У ній продумано кожен сантиметр. Центральне місце – головний ангар. Це точка прибуття та відправлення, завантаження і розвантаження, рампи, платформи, обладнання – все на місці. Корабель має величезний місток із чудовим оглядом. Це місце, де ти відчуваєш себе капітаном. Коридори, немов судини живого організму, білі підлоги, округлі панелі, прибирання – все у стилі військової дисципліни. Їдальня стримана та утилітарна, каюти екіпажу, як у підводному човні, компактні та функціональні. А інженерний відсік, немов реактор атомного човна. Атмосфера максимально реалістична. Розробники кажуть, усе в кораблі має призначення. Простір – це ресурс, який не марнується. Тож не дивно, що Ідріс залишався однією з найочікуваніших розробок у Star Citizen. І головне, він вже в грі. Хоча колись сказали, що він з'явиться лише після виходу Squadron 42. Тепер зрозуміло, що версії для гри і кампанії настільки різні, що реліз у постійному всесвіті не стане спойлером. Корабль ще буде змінюватися, але основа вже готова. Розробники обіцяють, ця залізяка зробить щасливими багатьох гравців, бо Ідріс – це не просто корабль, це символ мрії, яка стає реальністю. І заради таких речей ми всі тут.
До речі, триває Invictus, а це означає безкоштовний доступ до гри і подарунки. Якщо твій друг зареєструється за реферальним кодом і купить стартовий пакет від $40, ви обоє отримаєте бойовий міні-винищувач P-52 Merlin. Головне – ввести код під час реєстрації. Можеш використати мій, який знаходиться в описі до цього відео. Акція діє до 27 травня включно. Не прогав. У випуску Star Citizen Live команда розробників розповіла чимало цікавого про кораблі, модифікації та плани на майбутнє. Почали з обговорення процесу дизайну нових кораблів, де підкреслили, що спершу формується концепція, яку затверджує керівництво, а далі вже працюють художники та дизайнери. Важливо знайти баланс між ігровою роллю корабля та його візуальним стилем. Це визначає і майбутню механіку, і естетику. Щодо кастомізації розробники наголосили: так, вони хочуть розширити можливості гравців змінювати зовнішній вигляд кораблів, але це буде відбуватися поступово, з урахуванням технічних обмежень. Система фарбування продовжує розвиватися, особливо після позитивного фідбеку від гравців щодо можливості зберігати і використовувати обрані кольори. Далі перейшли до функціоналу. Зараз активно працюють над тим, щоб у гравців була можливість змінювати компоненти не лише функціонально, а й візуально, з повною віддачею на ефективність і вигляд. Це означає, що надалі встановлення нових гармат, щитів чи двигунів може не лише впливати на продуктивність, а й на зовнішній вигляд корабля. Увага також зосереджена на внутрішньому дизайні. Розробники пояснили, що інтер'єри стають більш важливими в зв'язку з місіями, які включають абордаж, інженерні системи та ремонт. Саме тому зростає потреба у створенні складніших багатофункціональних внутрішніх просторів. Це дозволяє кораблям розкриватися не лише як бойові одиниці, а й як повноцінні мікросвіти для екіпажу. Говорили й про майбутні кораблі. Команда підтвердила, що в роботі перебуває кілька нових моделей, як цивільних, так і військових. Серед них є кораблі, орієнтовані на торгівлю, рятувальні операції, логістику і навіть розвідку. Водночас наголошено, вони не хочуть перенасичувати гру новими моделями без глибокої інтеграції у геймплей. Не оминули й тему турелей. Підтвердили, що нові технології дозволять покращити керування, зменшити лаг і зробити турельну стрільбу більш комфортною. Це важливо, бо командна гра – це основа багатьох механік Star Citizen, і стрільці мають відчувати себе частиною єдиного бойового механізму, а не просто пасажирами. Щодо турельних систем на великих кораблях, таких як Ідріс, було зазначено, що вони переглядають концепцію захисту. Зокрема, йдеться про введення активної оборони, точок перехоплення і навіть автономних систем, які зможуть захищати корабль без участі людини. Це дозволить екіпажу зосередитись на інших завданнях. Також розробники уточнили, що система абордажів і внутрішніх боїв буде глибше пов'язана з дизайном кораблів, наприклад, вентиляційні шахти, коридори для засідок, внутрішні шлюзи. Всі ці елементи отримують нове значення після впровадження абордажного геймплею в повному обсязі. Звернули увагу і на те, які кораблі будуть масштабуватися в майбутньому. Вони прагнуть зробити так, щоб великі кораблі були не лише дорожчими і більшими, а й справді давали відчуття командного контролю, управління ресурсами, екіпажем і бойовими модулями. Такі кораблі стануть центрами дії на полі бою. На завершення поділилися баченням майбутнього. Розробники хочуть, щоб кожен корабль мав чітке призначення і відчуття ваги в ігровому світі. Не просто набір полігонів, а справжній дім у космосі. А головне, усе це створюється не лише для атмосфери, а й для глибокого змінного геймплею, який реагує на дії гравця. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.